Бог мене любить, добре я знаю, вітром голубим, сонцем ласкає, небом привітним, дивиться в очі, барвами літа, душу лоскоче, небом привітним, дивиться в очі, барвами літа, душу лоскоче. Трави духмяні стелить під ноги, тихим світанням кличе в дорогу, небо привітним, дивиться в очі, барвами літа, душу лоскоче, небо привітним, дивиться в очі, барвами літа, душу лоскоче. Мене любить, небо привітним, дивиться в очі, барвами літа, душу лоскоче, небо привітним, дивиться в очі, барвами літа, душу лоскоче.
Мене в країночку маленьку на крилах мрії вдаль несуть, шепчу молитву я тихенько, про мене, Боже, не забудь, про мене, Боже, не забудь, не забудь, не Я народилася в куточку, де мальви пишно так цвітуть, луги неначе у віночках, про край мій, Боже, не забудь, про край мій, Боже, не забудь, не забудь, не забудь. Гостей зустрічаю тут піснями, духмяний коровай печуть. Країну я люблю без тями, про неї, Боже, не забудь, про неї, Боже, не забудь, не забудь, не забудь. Молитву тихенько мовлю, розмову із Богом веду, щоб жити лише з любов'ю, у Господа я прошу. Якщо в серці біда, порятує свята, порятує свята молитва. Якщо в серці біда, порятує свята, порятує свята молитва. Молитві прохаю, Боже, дай сили служити тобі. Збуди в моїм серці совість, думки просвіти мої. Якщо в серці біда, порятує свята, порятує свята молитва. Якщо в серці біда, порятує свята, порятує свята молитва.
Молитва супутник вірний, з яким я крокую щодня. В житті, знаю, я не схиблю, в молитві мій сенс буття. Якщо в серці біда, порятує свята, порятує свята молитва. Якщо в серці біда, порятує свята, порятує свята молитва.
Приїжджати на рідні землі і привозити з собою щось нове, цікаве і дивитися на нові цікаві таланти з боку Мельниці Подільської. Дуже приємно, що ми разом, як родина, збираємося, де Скала Подільська, де Мельниця Подільська. Властиво, ми сьогодні тут разом, щоб всім показати, що ми є родина. Тому ми і розпочали з благословення, тому ми продовжили духовними піснями. І зараз хочу для вас презентувати пісню «Ми є родина», щоб ми разом з вами заспівали і відчули той дух, дух присутності Божої на нашому концерті. Даваймо разом руки складімо до Христа, нехай радіє небо і вся наша земля. Даваймо разом нині скажімо до Христа, що ми усі родина Небесного Отця. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Як Бог є нашим татом, Марія наша мати, радіють нині з нами своїми діточками. Багата наша хата, та ще й багатша стане, коли любов на світі усюди та й настане. Ми є родина, ми є родина, Ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Дякувати Богу, що ми тут разом і прославляємо Христа на цьому дні молоді. Всіх вас щиро вітаємо. Нехай Бог нас усіх благословляє і нашу молодь. Просимо підтримки. Як добре у родині життя своє прожити, як добре у родині добро й біду ділити, і як радіє мати, і як радіє тато, коли в своїй родині так діточок багато. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Родина, родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Щиро дякую. Нехай нас усіх Господь благословляє во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пам'ятаємо, ми всі є родини. Дякую вам.
Аматорський танцювальний колектив «Едельвейс», керівник Оксана Ратушняк і Кульчицька Наталія. Привітаємо!
Я на сцену выхожу, в зала страха не гляжу. Вам легко смотреть из зала, как на сцене я дрожу. Ручка ходит не туда, ножка ходит не туда. Наша тетя хореограф говорит, что не беда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Нотки скачут не туда, слов не помню иногда. Наша тетя вокалистка говорит, что не беда. Если все вам не пойдет, песня будет был бы рот. Ну а то, что я малышка, это с возрастом пройдет. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте.
Танцювала риба й рак, диско, польку і гопак. Музиканти добре грали, всіх до танцю закликали. Раз гопак, два гопак, скаче риба, скаче рак, полька раз, полька два, закрутилась голова. Раз гопак, два гопак, скаче риба, скаче рак, полька раз, полька два, закрутилась голова. А музика не стає, скрипка грає, бубен б'є, скаче морква і бурак, а за ними скаче мак. Раз гопак, два гопак, скаче морква, скаче мак, полька раз, полька два, закрутилась голова. Раз гопак, два гопак, скаче морква, скаче мак, полька раз, полька два, закрутилась голова. Звідкись вискочив гарбуз, груз, так скакав, що аж загруз. Огірок схопив фасольку, закрутив із неї польку. Раз гопак, два гопак, ще давай, кричить буряк. Полька раз, полька два, закрутилась голова. Раз гопак, два гопак, ще давай, кричить буряк. Полька раз, полька два, закрутилась голова. Раз гопак, два гопак, ще давай, кричить буряк. Полька раз, полька два, закрутилась голова. Раз гопак, два гопак, ще давай, кричить буряк. Полька раз, полька два, закрутилась голова. Положили у баняк перець, моркву і буряк, ще фасольку і петрушку. Дуже добра вийшла юшка. Раз гопак, два гопак, скаче з юшкою баняк. Полька раз, полька два, закрутилась голова. Раз гопак, два гопак, скаче з юшкою баняк. Полька раз, полька два, закрутилась голова.
Піду я по зорю небесную, подивлюся на неї чудесную.
Співаю, що бажає серденько, що почули ви мене, лелеченьки, заплету я коси в трави росяні, завінчаю душі прихорошої, полетю на крилах до лелеченьки, що живе в душі моїй далеченько, моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя? Вітри буйні вас благаю я, лелеки милі вас зіваю я, ей, полетіть туди, де моя доля, і запаліть у ній щасливі зорі, моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя? Моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя?
Неволя.